Книга Перша Самуїлова, глава 16. І сказав Господь до Самуїла: аж доки ти сумуватимеш за Саулом? Та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та йди. Пошлю тебе до віфлеємлянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його. І сказав Самуїл: як я піду? А почує Саул, то вб'є мене. А Господь сказав: візьми в свою руку теля з великої худоби та й скажеш: я прийшов, щоб принести жертву для Господа. І закличеш Єсея на жертву, а я тобі дам знати, що маєш робити, і помажеш мені того, кого скажу тобі. І зробив Самуїл, що Господь говорив. І прийшов він до Віфлеєму, а старші міста вийшли йому назустріч із тремтінням. І сказали вони: чи твій прихід то мир? А він відказав: мир. Я прийшов, щоб принести жертву Господові. Освятіться і прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліява та й сказав: справді перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава і привів його перед Самуїла, та той сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шаму, та Самуїл сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла. І сказав Самуїл до Єсея: цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він і привів його, а він рум'яний із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він.
І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня й далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. І дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа. І сказали раби Саула до нього: «Оце злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслах. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре». І сказав Саул до рабів своїх: «Нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене». І відповів один із слуг і сказав: «Ось бачив я сина Віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним». І послав Саул послів до Єсея і сказав: «Пошли до мене Давида, сина свого, що при отарі». І взяв Єсей осла наладованого хлібом та бурдюка вина та одне козля, і послав через сина свого Давида до Саула. І прийшов Давид до Саула та й став перед ним. І той сильно полюбив його, і він став йому зброєношою. І послав Саул до Єсея, говорячи: «Нехай остається Давид при мені, бо він знайшов ласку в очах моїх». І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гусла та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух. Амінь.